Заходьте, сьогодні в нас цікавезно. Десь жарять індюка, чи то запікають турку, а ми сьогодні з вами готуємо качечку. Так і вертілося на краю язика сказати уточку, але ж качечку. І так готуємо. Скоро-скоро вже свята. І який же то святковий стіл без святкової качечки? Кожна хазяєчка готовить її по-різному, але я сьогодні поділюся тим, як готую її я. Якщо мені завтра потрібно поставити її на стіл, то я мариную та роблю маринад саме сьогодні, тобто за добу. І так ми з вами розпочинаємо. Уточку ми закупили на ринку, ось таку 2-кілограмову красуньку. Купили ми індовуточку. Трішечки, бачите, чорненьке, але то тому, що вона була брюнеткою при житті. І так, поскубана вона у нас добре, помита. Залишилося тільки що зробити невеличку ревізію. Дивимося, ага, крильця в нас окрайці обрізані, значить, все добре, горіти нічому, тому що обично крайки у нас підгорають. Але друга ревізія ось показала, що в нас не видалені жировики. Не знаю, як ви робите, але я обов'язково їх видаляю. Щоби не було, знаєте, різного роду неприємностей, чи то, може, сюрпризів. Хто говорить, вони загірчать, хто говорять, що вони дадуть неприємний присмак. Але давайте так, без отого обходитись. І ми вирізаємо їх. Далі ми дивимося, от така в нас є шия качечки. Ми можемо її відрізати. Але вона засмажена, ну така непогана. Може, в кого в сім'ї не їдять, то видаляйте. А я сама то шию взагалі полюбляю. Особливо шкірочка на ній зарум'яниться та така смачна. Чоловік аж кривиться, йому не подобається. Дивимося далі. Жирку трошки в нас вуточки. Ну що ж, небагацько залишимо, щоб ж вона й не сухенькою була. А цю частиночку видалимо. І далі відносно маринаду. Для маринаду нам знадобиться гірчиця, імбир, грамів 30, ну це десь половинка цього кусочку. Сіль, бажано сіль, я не дарма вам поставила, бажано брати сіль крупненьку. Крупненьку, тоді воно, знаєте, вона й на смак зовсім інша буде уточка. Мілку екстру, то її не вгадаєш.
часник 3 зубки, 2-3 зубки, а також чи то лимончик, чи апельсинчик. Це вже вибирайте за своїм смаком. Також нам знадобиться мед та соєвий соус. Ось, можна сказати, і всі інгредієнти, які я використовую. Також ви можете до цього букету додати ще трави, чи то італійські, чи прованські трави, кому які подобаються, а може сушений розмарин у вас є, чи тим'ян. Я сьогодні взагалі обійдуся без трави, щоб не завадити цитрусовому смаку. І тож ми розпочинаємо. Чистимо імбир та натираємо його на мілкій терці. Пахне імбірьок. Видавлюємо сюди 3 зубки часнику. Тепер беремо соєвий соус, наливаємо грамів 50. Додаємо сіль, гірчички, чайну ложку, столову ложку меду. Все це розмішуємо, щоб наша сіль розійшлася. І всипаємо імбир та часник. Також до цієї суміші додаємо десь зі столову ложку, чи то апельсинового соку, чи лимонного. Мені більше подобається лимонний сік. І от так, предостатньо. Її б цю суміш ще й скуштувати, але ж я знаю, яка вона така пряненька, міцненька, то та може грамину й скуштую. Гарна. Міцненька суміш виходить, гарненька. Буде качка смачна. Качечка лежить і чекає. Все, будемо її маринувати. І так, набираємо побільше і кладемо спочатку всередину ложечок 3 і гарненько рукою розмащуємо всередині. Промащуємо на всі сторони. А тепер беремо і робимо таке ж саме зверху. Бажано, аби ви її клали відразу в якийсь посуд, чи то в гусятницю, чи то в утятницю, щоб вона у вас була в посудині. І отак добре робимо їй масажик. Натираємо її з усіх бочків. Та не забуваємо про спинку.
Не тільки наша спинка любить масаж, а ще й качечкина. Отак. Перевертаємо її, докладаємо всього маринаду і гарно-гарно масажуємо. І оце в такому вигляді ми залишаємо на кухні чи то де, хоч півгодиночки, так, походили, підійшли і добре-добре її знову оцим маринадиком промастили. А потім кладете її в посудину, затягуєте харчовою плівкою і відправляєте в холодильник. І так вона добу у вас маринується. А можна годиночок і 12, у кого як час дозволя. Я полюбляю так. За добу зробити, то я знаю точно, моя качечка буде супер промаринована. І отак полежала вона на спинці, перевернули її на бочечок. Полежала ще на бочку вона, знову маринадик підібрали, отак її примастили, все. Хай полеже ще й на бочку, потім на животика, а на ніч кому як подобається, чи то спинка, чи то животик. І хай собі ночує в холодильнику. Наша качечка маринувалася добу. Гарно промаринована. Включаємо духовочку, розігріваємо її на 180 градусів, а самі тим часом начиняємо вуточку яблучками. Дуже смачно, коли кладемо до уточки чи то семеренку, чи взагалі зелене кисленьке яблучко. Дуже гарно воно поєднується з м'ясом, яке пропитане медово-імбірним соусом. Поєднання дуже чудове виходить. І тому ми швидесенько робимо оцю ось справу. І отак заклали. А тепер нам треба закрити її розріз і беремо чи то зубочистку, чи бамбукову шпажку, чи то, може, взагалі хтось полюбляє зашити ниткою. І таке можна зробити. І ось так закрили ми. Тепер збираємо залишки з нашого імбіря. Залишаємо це все на тарілочці. І підготавлюємо рукав ось такий поліетиленовий. Можна запікати чи то в рукаві, чи то у фользі. Значення це не має.
Все, наша качечка запакована, і ми ставимо її на 1,5 годиночки у духовку. Кладемо на жаровню і ставимо. Дивіться на свою духовочку, чи то 180 градусів вам підійде, чи може і на 200 треба включити. Ось і приготували ми з вами смачнющу запечену качку. Аромат по кухні неймовірний і смакота ще та. Стане вона окрасою не тільки вашого столу, не тільки самою бажаною, а й самою смачною стравою вашого столу. Вона гарно пропеклася. Подивіться, яка вона в розрізі. Ні кровиночки, нічого нема. Ще дуже вона гаряченька в нас. Але будемо куштувати. Так, куштуємо. Неймовірно ніжна, з насиченим, яскраво вираженим смаком. Відчувається в ній, що й імбірьок тут присутній. Все дуже гарно збалансовано. Готуйте цю страву. Вона насправді дуже швидка, як поки качечка запікається в духовочці, а ви можете зробити дуже багато страв, чи то салатів, чи то бутербродів. Тому я би вам рекомендувала на святкові столи це незамінна страва палочка-виручалочка. Бажаю вам миру та добра, злагоди вашим домівкам. Заходьте, пишіть свої коментарі та свої рекомендації, що би ви поставили на новорічний стіл як головну страву. До зустрічі!